Хлопці, дівчата, юні хлопченята, кроліководи. Я обично люблю, знаєте, наговорити, що я, що я буду там в майбутньому робити. Зараз я скажу вам, що було зроблено. Так, готуємося легенько до весни, щоб не було так, як минулого року почали виключати світло, блін, і почали душитися кролі від того аміака. Ну то, як ви вже зрозуміли, хлопченята в мене вивезли гній, зараз покажу. Повивозили гної. Де-не-де ще, знаєте, є таке калюжі. Те все вроді почистили, але воно таке грязнувате, чуть такий не дуже вигляд гарний. Якби все чисте. Все, тепер будемо сушити. Тепер будемо приміщення сушити і робити дезинфекцію. Я його, знаєте, е- зробив дезинфекцію цим хлоркою. Просто розвів на пульверизатор двісті грам і крупнув суто по гноєві, знаєте, щоб той аміак прибити, щоб він, знаєте, не різав носа. Зараз поки знімаю, то вентилятор виключив. І так, більш-менш, недавно вивезли щось годинки три назад, але такий запашок, ну, не дуже чути, знаєте, так, щоб аж різало. Таки хлорка своє дає, прибиває той запах, робить таку корочку, так як мені казали, то прибив. Зараз роблю суху дезінфекцію, чим буду робити, зараз побачите. І чим, яким препаратом, ще трошки мухи є, але я вам скажу, скільки ми яєць вивезли мух, капець тому гноєві. Кажуть до мене хлопці, так як ти потратився того року на мухи, то ти вже міг купити собі ці скрипки. І вже, каже, все совгати скрипками. А тепер можемо побачити, знаєте, де що тече. Які поїлочки і поїлочки підлатати. І зараз буду робити дезинфекцію суху, а потім після неї йодом. Я колись, може, ви бачили, так фух, розкидав, робив пилячку. Зараз буду робити чуть по-новому, бо нема часу і кажуть, так, хлопці кажуть, що так буде економніше. А робити я буду дезінфекцію такими препаратиками. Міка Дез. Бо є ще Мікасан, але він чуть дорожчий і він так. Не особо. Мені ж треба повітря осушити. Осушити від того аміака, повністю від того гною і від сирості, та, що піднялася під час того, як вивозили. І зразу же ж від З В К Йодоклін. Мухи відганяє, також вологу вбирає і також дезінфекція гарна. Я буду пробувати його змішати те і те разом, для того, щоб було час. Так, і той, і той хороший, але вальцану зараз двома. Зараз подивлюся, я то ще, знаєте, такого не робив ніколи. А тут захотілося мені перший раз якоїсь новизни. Хоч би кролі не полякати, хоч би не наробити біди.
Зроблю так один до одного. А дезінфікувати, хлопчики, я буду ось таким препаратиком. Я ще ним ніколи не робив, він в мене стояв без роботи скільки років, скільки часу. Я колись привіз з Німеччини, а тут хлопчики кажуть, попробуй. Там е, тим пульверизатором пшикають, далі пшикають цими е, балонами на, е, як вони, вогнегасниками. Ну, попробую цим. Зараз побачимо, який буде результат. Я бачу, що так на коров'ячих фермах таким апаратом роблять. Ну, правда, знаєте, корови не так шуму бояться, а корові трошки бояться, а воно чуть шумить. Ну, зараз побачимо. Так, хлопчики, ну що, як то кажуть, з Богом, все для вас, все вживу. Пробуємо. Не поняв. О, було виключене. Бачили тему, да? Економно. Нічого не скажеш, мені треба було його набагато більше розсипати. А тут вийшло набагато менше. Інтересна штука. Так. Прикольно вже. Бомба! І отакий <laughs> сніжок получився трошки. Припилило, прикидало їх. Капець, але запах, я вам кажу. Вообще шикарний. А там то вообще <laughs> туман. Туман яром долиною. Ото то да. То-то я запилив. Я думаю, <laughs> що ще так ніхто не пилив, як я. <laughs> Казав один з підписників до мене. Не казав, а писав. Каже, то не канал, то енциклопедія кролівництва. Так, пацани, ну що, я задув там, та й задую, певно, що й тут зразу. Все одним ударом зроблю, та й все. Я не знаю, от правильно, чи то на низ може дунути зараз зразу.
Ще нормальна тема, правда? Сніжок, сніжок такий на кроликів пішов. Коротше, хлопці, дівчата. Я думав, що проробити сьогодні йодну дезінфекцію. Але певно, що зроблю завтра. Бо трохи дуже багато пиляки, знаєте, то певно, що буде їм чуть забагато. Зробив раз, осушу повітря, а завтра вдару йодом і буде якраз, думаю, бомба. Дивіться, яке воно все біленьке. Біленьке, як нове. <laughs> Пилякою задув, як нове. Ну, думаю, ну його баню. Двома ударами, може, їм буде затяжко. Коротше, завтра візьму, зроблю, певно, що їм другу. Я думаю, буде самий, самий раз. Сашко, не нюхай йоду. Так, бляха є? Де алюміній?
Нема.
Де алюміній? Дивись, щоб не випало, бо ж зараз ще попечеш руки.
Одну пластинку.
О, да, сюди одну. Так, хлопці. Е, багато хто не знає, що таке синій йод. Ой, кажу, брешу, синій йод. Як він називається? Йод однохлористий. У нас на даний час трьохпроцентний. То він так пилить нас.
Да, бачиш.
Йоли-пали, звідки? А, бачили так, як я посипав вчора. Посипав з кроликами, все добре, то я вам показую. Сьогодні прийшли ми та й хочемо з Санєю зробити йодну дезінфекцію. Тим посипав, все чистенько, але певно, що треба буде на днях ще загатити погноєві. Саня, треба ту сеч теж треба вичерпати, вивести і поробити поїлочки. Бо бачу, воно все одно тече трохи. Треба вивести, щоб не було того аміака. Так, е, можна кусочки дроту, а можна в нас кусочки бляхи. Осталося колись прицепа такої грубої. Казав колега до мене, каже, я вже всі ручки алюмінію, все, каже, що можна було, все <laughs> переплавив. Давай, став. Показуй, скільки ляти. Та там все на інструкції пише. Сі, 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 все, хватить. Я сюди лю. Коротше, я буває лю чотириста грам на всю кролятню. Е, ну, приблизно
Тут так літра, півбанки.
тут літра, да, чотириста грам. Бери туди ще, певно, що йди туди. Так само почисть, кришечку і наливай. Але, ну, типа, кажуть, сто - сто п'ятдесят грам, як хто, коротше, я беру, в принципі, так і виходить. Десь сто грам, сто п'ятдесят і кусочок алюмінія. Сюди так само, туди так само сто - сто п'ятдесят грам і в малу кімнату теж. І от виходить, що в нас зараз буде. Я знаю, що вас багато хто знає вже, таке робили, а хтось і не робив. Чуть тако помішали, зразу температура на... набирається, вже помаленьку починає Виключаємо вентилятора. Виключаємо, щоб вони ним подихали сорок хвилин. Ти попорав, да? сорок хвилин задимлюємо. І хлопці, і дівчата дихають. Зразу кажу, що може бути. Що буває? Буває таке, що все добре. А буває таке, що зразу після йодної дезінфекції, якщо у вас щось, якийсь є хворий кролик <clears throat> на легені, то може просто рипнути. Може завтра рипнути, може післязавтра. Якщо десь якийсь чихає, чмихає. Я не знаю, що за реакція, але іменно слабого показую зразу. Знаєте, як то є в Закарпатті така вода, що типу, люди, якщо людина має слабенькі зуби, чи десь дирочка, чи ще щось, вип'єш і кажуть, зуби від неї сипляться, якщо ти її води поп'єш. То так само і з тим йодом. Якщо тільки щось слабеньке, я неодноразово бачив, у мене там була, наприклад, самка, що смаркала, там чихала. І я тільки зробив дезінфекцію, потім година часу проходить, самочка готова. Так само і з молодняком може та сама тема бути. Так що так, Сань, щось він не димить, да?
Ти кинув той алюміній.
Але, але ну, холодновато, бо то теж температура грає роль, бо коли, наприклад, літо, то без питань димить, а коли треба його чуть помішати, щоб...
Мов мало його. Я буду туди кидати.
Що-що? Да-да-да, покидай туди теж. Побачите, що буде. Такий червоний їдкий дим. О. Бо кожен раз хтось питається, каже, підписники нові питаються, каже, що то за такий йод, де ти його береш? Я показав. Бачите, що робить. Можна таку димовушку зробити. Що ти казав, Сашко?
Колір який.
Червоний, ну.
Малому теж, так?
Так, так. Так що кажу, якщо не хочете, щоб вас хам'яком було чути, то зразу робіть дезінфекцію цим. Е- хлоркою. Хлоркою по гноєві. Хлорка робить таку корочку, я перевірив, я перевіряю все. І показую. Хлорка робить корочку. І тоді, бачите, як валить. І тоді е, запах, запаху майже немає гною. І вони, щоб ви собі розуміли, після хлорки краще починають їсти. Я теж таке перевірив. Так, треба сюди поставити його. Буде тут поближче коло кроликів. Чуєш, мо долий сюди чуть більше.
Так. Все. Беремося за слідуючий свій об'єкт. Підганяємо трошки роботу. Саня, вон пласкогубці. Їх треба забрати звітом. І положити там, де вони мають бути. Так, малий, ти чого лежиш? Ти мені вже не подобаєшся. Но ти цілесенький, да? Так. А чого ти так приліг? Директор. Все, що лежить, то не дуже добре. Що там таке? Що ти закашлявся?
Я не знаю, чи казати. Во, виріжеш.
Чого?
Може тут за легені казати.
Кипить. Реакція йде, воно кипить. Запашок файний. Так що, хто зараз придбає кролі, то знайте, що вони обробляються постійно. О, бачите, вже починають чуть смаркати, чуть вниз заходить. О, дітвора. Що, пече? То ще не пече. <coughs> Нічого, нічого. То є добре. <coughs> Там що?
Там.
Тоже іде чи ні?
Ні, починаю.
Фух. Коротше, ти поняв. Я їду додому і
А це от така з легені.
до тебе перезвоню. Що за легені?
От, типу, що ж слабі легені.
Так.
Блять, в мене, типу, проблема колись була з легенями.
Ну, ну. Почав робити йодну цю воду, і все, і нормально.
То щас. От, от, ні, ні, не нормально.
<laughs>
Дуже сильно кашляю.
Да.
Ти бачиш, ти хоч би що ходиш, легенько там кашляю. Я як почну, то почну.
Да. Да.
А грати хочеться.
То візьми додому собі, зробиш і будеш цього.
Що я буду не буду? А так воно що, полезно для легені?
Ну да.
Ну що?
<laughs> На все, <laughs> на все.
На легені. <laughs> Да, да, да. Фаєр шоу.
Ну. Все, води накачав,
Ні. Що я не казав.
то зроби. І корм роздав, так?
Да.
Все. Я погнав додому до сінорізочки. А ви підписуйтесь на канал, і все буде добре. Всім пока.